Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Телеведучий та блогер Андрій Бєдняков виставив на аукціон футболку збірної Бразилії з автографом легендарного футболіста Пеле. Виручені за неї кошти підуть на допомогу дітям, які втратили батьків під час ракетного удару Росії по Дніпру 14 січня. Для участі в аукціоні, який відбудеться в його інстаграм, потрібно зробити внесок у розмірі 500 гривень. Їхня кількість для однієї людини не обмежена. Бєдняков також закликав долучитися до цього збору, пожертвувавши хто скільки захоче. А автору найбільшого донату він пообіцяв подарувати футболку збірної України з автографами її футболістів. Захисник данського футбольного клубу Міт'юланд і збірної цієї країни, етнічний українець, який народився у Данії, Ерік Святченко, організував аукціон на підтримку України. Він розігрує футболку півзахисника англійського Манчестер Юнайтед та свого партнера по національній команді Крістіна Еріксена. Усі отримані кошти футболіст передасть на потреби української армії, а перші 300 пожертв отримають квитки до кінотеатру. Бій за абсолютний титул чемпіона світу з боксу у надважкій вазі між чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі та володарем титулів WBO, WBA, IBF, IBO Олександром Усиком не відбудеться 4 березня. Поєдинок планується на кінець березня, початок квітня. Цього тижня організатори бою чекають на пропозиції з Близького Сходу, щоб отримати якнайбільше грошей. Олександр Усик бажає рівного розподілу прибутку між боксерами в об'єднавчому бою з Ф'юрі. Українська тенісистка з Дніпра Надія Кіченок в тандемі з бельгійкою Кімберлі Циммерман з перемоги стартували у парному розряді на турнірі Великого шолому з тенісу Австралія Оупен 2023. У двох сетах 6-4, 6-3 вони здолали дует господарів Олександру Бозович, Лізет Кабреру. На жаль, рідна сестра Людмила у парі з Оленою Остапенко з Латвії, які були п'ятими сіяними на турнірі, поступилися також у двох сетах 4-6, 4-6 у матчі вже першого кола тандему з Казахстану Анастасії Павлюченковій, Олені Рибакіній. Збірна України з футболу свій наступний контрольний матч проведе 23 березня. Суперник синьо-жовтих стане відомий пізніше. Таким чином, команда матиме одну зустріч ігрової практики перед поєдинком з Англією кваліфікації Євро 2024, який відбудеться 26 березня в Лондоні на стадіоні Вемблі. Зрештою, поки що відкритим залишається і питання, хто готуватиме команду, адже контракт її головного тренера Олександра Петракова завершився ще 31 грудня, і він вже встиг очолити збірну Вірменії. Найвірогіднішою йому заміною вважається чинний наставник клубу з Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн Сергій Ребров. Нагадаємо, що у відборі до чемпіонату Європи 2024 року, окрім Англії, українці в групі С зіграють проти Італії, Північної Македонії та Мальти. Відомого українського екс-футболіста та тренера Сергія Шевченка можуть дискваліфікувати довічно за співпрацю з окупантами минулого літа у Херсоні. Він очолив футбольний клуб під назвою «Фрегат», який створили росіяни на базі тамтешнього «Кристалу». Як наставник Шевченко очолював Сімферопольську «Таврію», Охтирський «Нафтовик», Севастополь, Миколаїв, Херсонський «Кристал». Фахівець також працював у російському «Сахаліні». Криворізький «Кривбас», який після першої частини посідає 11-й рядок турнірної таблиці чемпіонату української прем'єр-ліги, провів зустріч зі своїми уболівальниками, яка відбулася в одному з бомбосховищ міста. Саме в цьому укритті усі бажаючі мали можливість разом підтримувати команду протягом першої частини сезону. З фанатами та журналістами поспілкувалися головний тренер клубу Юрій Вернидуб, капітан команди Богдан Сарнавський, новачок криворізців Данило Безкоровайний, а також найкращий бомбардир у першому колі Роман Дебелко. У зимове трансферне вікно Кривбас підписав колишнього вінгера Луганської «Зорі» Максима Луньова, опорного півзахисника Клима Приходька та вищезгаданого захисника Данила Безкоровайного. Вінгер спортивного клубу «Дніпро-1» Феліпа Пірес, який пристав до нашої команди у лютому місяці минулого року, але так і не зіграв жодного матчу через військове вторгнення Росії, пішов у чергову оренду, цього разу в грецький «Волос», який крокує п'ятим в чемпіонаті своєї країни. Весною він спочатку вирушив в оренду в нідерландський АДО Ден Хааг, а потім повернувся до себе на батьківщину в Жувентуде, де в бразильській серії А минулого року вінгер зіграв 11 матчів та відзначився двома результативними передачами. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» святкувала успіх 79-72, здолавши в матчі чергового туру Єврокубку італійську Брешію. Наша команда з мінус 4 поступилася у дебютній чверті, після чого апенінці до 9 довели свою перевагу у другій. На щастя, слобожанці вчасно схаменулися і змогли перехопити ініціативу. Після перерви, зробивши ривок 9-2 і вирівняли становище. Заключна 10-хвилинка пройшла за переваги підопічних Ронана Гінзбурга, які збільшили відрив до плюс 12, після чого спокійно довели поєдинок до перемоги. Таким чином, вони реваншувалися за поразку, якої слобожанці зазнали в Італії у жовтні минулого року. Прометей здобув четверту поспіль перемогу у Єврокубку і вийшов на третій рядок турнірної таблиці групи А. На жаль, жіночий волейбольний клуб «Прометей» у трьох сетах 3-0, 15-25 та двічі 22-25 поступився французькому «Воляро Ля Кане» на його полі у четвертому турі Ліги чемпіонів. У групі Б наші дівчата посідають останнє місце, маючи в активі 2 очки. «Прометей» на 6 пунктів відстає від другого місця, яке дозволяє претендувати на вихід до чвертьфіналу турніру. У наступному турі 31 січня українки зіграють з лідером групи італійським «Веро Волей».
Тим часом Прометей оголосив, що пляжні волейболістки, чемпіонка світу до 21 року, чемпіонка Європи до 18 і 20 років, бронзова призерка чемпіонату Європи до 22 і чемпіонату світу до 19 років Тетяна Лазаренко та чемпіонка України, переможниця і призерка різноманітних світових турів Діана Луніна стали гравчинями клубу. Вони представлятимуть Прометей на міжнародних турнірах під егідою Європейської конфедерації волейболу та Міжнародної федерації волейболу. Найближчим часом вони виступлять на турнірах у Мексиці та Бразилії. Також як збірна України спробують кваліфікуватися на Олімпіаду 2024. Бігмен і капітан Дніпровського Дніпра Станіслав Тимофеєнко увійшов до символічної збірної, яка була сформована за підсумками 12 матчів, що були зіграні минулого тижня у двох баблах у Черкасах та нашому місті. Окрім нього, до п'ятірки потрапили Біджей Максвелл, черкаський мавпи Володимир Конєв, столичний будівельник, Вадим Заплотинський з Київбаскету та Михайло Горобченко з Львівської політехніки Галичини, якого, до речі, також було визнано МВП першого ігрового тижня нового року. І на закінчення про таке: вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності і вітрильного клубу «Січ» Софія Науменко та ще одна українка Анастасія Колісніченко у складі литовського екіпажу «Амберсейл-2» взяли старт на першому океанському етапі великої та престижної міжнародної регати «Океан Рейс Аліканте Кабо-Верде». Вона розпочалася в іспанському місті Аліканте, а фінішує, подолавши буремні хвилі Атлантичного океану на тропічних островах країни Кабо-Верде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.